When I tell you no, you throw a tantrum. You're never satisfied with what you have. Every day's an off day if you don't get your way. Scream more, more, more until your throat gets sore.
Всім привіт! В минулому відео ви бачили перші етапи підготовки човна до реставрації. Ми разом з вами його розбирали, шліфували, зробили новий транець, зробили нові пайоли. І після підготовки до фарбування ми починаємо настраювати наш фарбопульт. Спочатку я закупився двокомпонентною фарбою, щоб результат був якийсь супер офігенний, як машина. Але як би не так. Я підібрав і колір фарби, і співвідношення, і кількість за інструкцією, але сталося не так, як гадалося. Спочатку потрібно було використовувати фарбопульт і зробити правильну в'язкість. І з цим я дуже успішно впорався, використовуючи White Spirit, це ніяк не повлияло на якість. Дійсно, після висихання я отримав поверхню таку, як потрібно. Але нюанс був в іншому. Ту кількість фарби, яку я розраховував використати на усю площу човна, її вистачило лише на відсотків п'ятнадцять. Але враховуючи вартість двокомпонентної фарби, мене це зовсім не влаштовувало. А вихід є, самі знаєте який, це пе еф сто п'ятнадцять. Докупаю ще три літри фарби однокомпонентної, щоб вже не турбувати, що її може не вистачити. Знову налагоджую мій фарбопульт під нову в'язкість, це було достатньо просто, використовуючи розчинник, і починаю далі фарбувати. Знову на якість це ніяк не вплинуло, я отримав правильну поверхню, правильний колір, правильну текстуру фарби. Спочатку мене це питання турбувало, але зараз я розумію, що якщо використовувати правильний розчинник за інструкцією до фарби, то результат буде також правильним. Так, для інформації, фарбу потрібно було розмішувати майже до в'язкості води, для того, щоб фарбопульт хоч якось її міг розпиляти. Наклеюю номер, який попередньо заказував, для того, щоб його роздрукували, і додаю трошки бойового розкрасу. Човен готовий, що ж можна визивати мою найкращу помічницю і переставити човен вже на лафет. Величезна його перевага – це його вага. Вона приблизно шістдесят кілограмів, при тому, що розмір кокпіта човна майже такий, як у южанки, яка важить сто тридцять кілограмів. Її можна переносити навіть самостійно, а якщо у вас є напарник, то це робити дуже легко. Лафет я підготував заздалегідь, тож він був вже готовий виконувати свою основну роль.
Достаю наш новий двигун. Цей красень важить тридцять шість кілограмів, але це приємно його ставити. Після довгих-довгих років з Ветерком вісім нарешті збувається моя мрія. Підлаштовую правильну висоту, затягуємо струбцини і готово. Я трошки переживав, як буде поводити себе човен та транець під вагою нового двигуна, який набагато важче, але повністю був задоволений новим транцем. Він набагато якісніший, ніж оригінальний, і міцніший. Ось так він зараз виглядає. Далі достаємо наше нове капітанське крісло, яке я купив заздалегідь, і починаємо його встановлювати. Це поворотне крісло, воно має вращатися на триста шістдесят градусів. Я заздалегідь підготував під нього пластину, зараз залишається лише його поставити. Забіжу трошки наперед і скажу, що коли ми поїхали на рибалку, то я зрозумів, що воно дуже-дуже зручне. Тут я вже починаю мріяти і уявляти, як я буду літати по Дністру. На той час в мене ще не було вух для перевірки мотора, але мені дуже хотілося перевірити його, тому що навіть покупав я його без перевірки. Так, у нас ще один апгрейд. Це ось така амортизаційна стійка для транспортування з таким гумовим страпом. Так, ось так вона працює.
Механізм підйому зараз розслаблений, це видно. Тобто <clears throat> ніякої нагрузки немає. Нагрузка від дейдвуда, вся маса йде напряму на лафет, а не на транець і не на е, механізм підйому двигуна. Так, а зараз розберемося, чому саме дев'ять і дев'ять, чому не дев'ять і вісім, чому не який інший. І так, мабуть, всі, хто колись замислювався про невелику лодку, знають, що у японців, у китайців є два види моторів дев'ять і дев'ять, дев'ять і вісім. Нібито різниця одна десята кінської сили. Але це не зовсім так. дев'ять і дев'ять – це ота сама нібито п'ятнашка. І дійсно різниця в них величезна. Об'єм двигуна різний. Вага дев'ять і дев'ять Парсуна тридцять шість кілограмів, вага дев'ять і вісім двадцять шість кілограмів, тобто десять кілограмів різниця. Але і потужність нібито на шість кінських сил більше, тому що дев'ять і вісім це від восьми до десяти кінських сил. Чому я саме я обрав дев'ять і дев'ять, а не дев'ять і вісім? Так, вага трошки більше, але я думаю, що лодка витримає це, тому що у нас є додаткова секція. А, дуже багато інформації в інтернеті, що дев'ять і дев'ять набагато е, краще в технічному плані і надійніший. Ціна однакова, майже однакова на вторинному ринку. Тож, тому і обрали дев'ять і дев'ять. Так, тут нам новою поштою прийшов тент, він так запакований. Заказували його тут, в Одесі, у нашого виробника. Я його ще не бачив. Зараз ми разом з вами його вперше побачимо. Мені самому дуже цікаво, що воно буде. Ідея така, щоб зробити човен зверху повністю водонепроникним, щоб не турбуватись у процесі транспортування, щоб йде якийсь дощ. Опа! Що ми маємо? Угу, він ще й в такому мішечку. Цікаво. Сподіваюсь, що найголовніше, що вони кнопки положили в комплект. Не хочу використовувати ніж. Матеріал не з дешевих, тож має бути дуже хорошим.
Так. Вони є в комплекті. Фух. Це що таке? Хм, мабуть, для ремонту. Так, який у нас план? Зробити ось так. Так. Поїхали. Сверлим отверстие. Потом берем вот такую заготовочку. Головне потім не наїхати на ці шпильки, щоб не купляти нові колеса. Оп. Є. Наступна.
Ось такий похідний вигляд має човен зараз. Тент, можна не боятися нічого. Тут трошки він задирається, але немає ніякого варіанту, що з ним зробити. І так добре буде. Тут у нас електродвигун, будемо так і їздити. Якось так. Попереду саме цікаве — це фінальні тести на воді, так сказати, ходові іспити. Побачимо, яка буде швидкість, заміряємо, покатаємось, все вам розповім. А ще ми підіб'ємо остаточну вартість човна, тож з вас лайк та підписка, і побачимось в наступному відео.